Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. Далі коротко про головні теми випуску.
Новенькі шкільні автобуси та комп'ютери. На Донеччині до навчального року вже планово відремонтовано 82% освітніх закладів. Реформа органів місцевого самоврядування. Нову концепцію подадуть на розгляд до Верховної Ради до кінця року. Золотий стандарт оптимального харчування немовлят. 1 серпня стартував Всесвітній тиждень грудного вигодовування.
Починати проводити шкільні ярмарки необхідно вже сьогодні, аби не створювати ажіотажу напередодні 1 вересня. На цьому перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов наголосив під час засідання уряду, яке відбулося під його головуванням. Відповідні доручення отримали профільні міністерства, які, крім того, мають перевірити безпеку шкільних товарів у торговельних закладах. Говорили не лише про освіту, а й про надання соціальних послуг населенню та результати цьогорічних жнив.
Початок останнього літнього місяця нагадав про новий навчальний рік не тільки школярам, а й міністрам. Українців передусім цікавлять питання наявності шкільних підручників, форми та ремонт класів. Щоби не було ажіотажу перед 1 вересням, на доручення першого віце-прем'єра розгорнуть ярмарки, а також перевірять якість шкільних товарів.
Доручаю міністрам економічного розвитку і торговлі, освіти та науки спільно з Держспоживнаглядом організувати перевірки шкільних товарів у закладах торговлі. Про результати прошу доповісти і оприлюднити їх у ЗМІ. До порушників прошу застосувати самі сурові заходи.
Щодо 1 вересня цього року, яке припадає на неділю, у профільному відомстві наголошують, свято не переноситимуть. А ось навчальне заняття рекомендують школам розпочати від понеділка 2 вересня. Цьогоріч, за словами міністра освіти, за парти уперше сядуть 500 тисяч дітлахів. Не має бути проблем цього року з підручниками, запевняє Дмитро Табачник. Щодня до навчальних закладів доправляють близько 400 тисяч книжок. Надрукують підручники шрифтом Брайля для початкової школи. За ними вчитимуться незрячі дітлахи.
Всі підручники для другого класу в травні місяці надруковані і довезені до обласних управлінь. На сьогоднішній день вони вже всі роздані по школам. Друк підручників 5 класу завершено. До 10 серпня всі підручники будуть доставлені до органів управління освітою на місцях. В цьому році за кошти державного бюджету 243 мільйони буде надруковано 13 тисяч 200 з лишнім тисяч підручників.
Розповіли в уряді і про добрий майбутній урожай. Ціни на сільськогосподарські товари залишаються доступними. До кінця року підвищення вартості хліба не планується, запевнив Сергій Арбузов. Адже цього року аграрії України вже намолотили 27 мільйонів тонн зернових. Це на понад 4,5% більше, ніж торік.
Найвища врожайність ранніх зернових у Черкаській, Київській, Хмельницькій та Вінницькій областях. Україна має потенціал для подальшого нарощування врожайності зернових культур.
Насамперед, за рахунок підвищення якості посівного матеріалу і широкого застосування передових агротехнологій. Втім, важливо, щоб високий врожай відчув кожен українець, чи в магазині, чи на ярмарку.
Експорт українського зерна може зрости до 28 мільйонів тонн, задовольнивши потреби традиційних і нових ринків збуту, наголошує профільний міністр. Цього року на експорт планують виділити майже 9 мільйонів тонн пшениці, 2,5 тонни ячменю і більше 16 кукурудзи.
Як обсяги виробництва, так і обсяги зовнішніх відвантажень зерна в поточному зерновому році будуть рекордними для нашої держави. Довідково я хотів би проінформувати, що обсяги експорту зернових в 8-9 маркетових роках склали 24,4 мільйони тонн, 11-12 21,8 і в 12-13 23 мільйони тонн. В липні проекспортовано вже 1,2 мільйони тонн зерна.
Цього тижня також було виконано чергову умову ЄС на шляху до Вільнюського саміту, повідомив перший віцепрем'єр. Було завершено процес узгодження стратегії управління державними фінансами. Не оминув увагою Сергій Арбузов і забезпечення українців соціальними послугами. За його словами, їхній оновлений формат єдиного вікна є ефективним, адже завдяки зменшенню паперової тяганини вдається підвищити раціональність використання коштів.
Україна та Німеччина зможуть більш ефективно реалізовувати свій торговельно-економічний потенціал. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов в Берліні під час зустрічі з віце-канцлером, федеральним міністром економіки і технологій Філіпом Рьослером. До того ж, Сергій Арбузов зауважив, що поліпшення інвестиційного клімату є одним із пріоритетів економічного блоку Кабінету міністрів. Тож великі надії в цьому плані він пов'язує зі створенням поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі з ЄС. Перший віце-прем'єр-міністр переконаний, що її створення буде вигідне і європейським партнерам України. Останні приготування. До початку навчального року залишився місяць. Тож поки школярі перебувають на літніх канікулах, заклади освіти приводять до ладу. Зокрема, замінюють вікна, ремонтують фасади тощо. Особливу увагу спеціалісти Донеччини приділяють і питанням транспортного забезпечення учнів, підручникам та комп'ютеризації шкіл. Станом на сьогодні вже планово відремонтовано 82% освітніх закладів.
Тільки-но у школах пролунав останній дзвоник, освітяни почали готуватися до наступного навчального року. Наразі в усіх закладах освіти проводяться капітальні ремонти. Так, наприклад, Донецька гуманітарна гімназія номер 33 також готується з 1 вересня прийняти нову зміну на навчання. Зараз тут активно працюють майстри. Для проведення ремонтних робіт залучалися як бюджетні, так і позабюджетні кошти. Тож, як кажуть, спільними зусиллями можна і гори звернути.
Сделан косметический ремонт во всех кабинетах. Кабинеты на сегодняшний день готовы уже практически на 100%.
Сделан косметический ремонт в столовой, на этажах. То есть все, что мы могли сделать собственными силами за счет общественного родительского фонда, на сегодняшний день завершается, подходит к концу. В этом году мы набрали достаточно много первоклассников, 65 человек. Естественно, пришлось докупать мебель. Мебель, соответственно, росту, соответственно, возрасту. Это докуплено, опять-таки, за счет общественного родительского фонда. Что касается оборудования спортзал, тоже приходится все это покупать самим.
Реалізація програми «Шкільний автобус» також продовжується. Діти, які проживають далеко від шкіл, матимуть змогу діставатися до них безперешкодно. Тож, якщо торік область придбала 47 шкільних автобусів для загальноосвітніх навчальних закладів міста, районів регіону, то поточного автопарк поповниться ще новими машинами. Наразі цими днями в рамках державної цільової програми на Донеччину вже надійшли 23 одиниці транспорту. Зокрема, вони обслуговуватимуть близько 700 дітей з Володарського, Волноваського, Мар'їнського, Костянтинівського, Шахтарського та інших районів. Таким чином, парк власних шкільних автобусів з урахуванням поповнення на сьогодні складає 109 одиниць. Це надає змогу безпечно перевозити понад 7 тисяч неповнолітніх мешканців сіл.
В прошлом году необходимо нам было в первую очередь необходимо 60 автобусов. Если мы в этом году 30 автобусов получаем, остается 30. Ну, а если в принципе посмотреть, только за 2 года область получит 77 автобусов. В прошлом году 47 и в этом году еще 30, пока то, что ожидаем, 77 автобусов. То есть это решение вопроса достаточно уверенными шагами.
Під час підготовки до навчального року питання забезпечення підручниками не залишається поза увагою. До 1 вересня усі школи 100% отримають необхідну навчальну літературу, запевняють спеціалісти.
У нас поставки идут раз в 5 лет. То есть, если в этом году запланировано было поставки второго и пятого класса, то второй класс были поставлены еще в течение учебного года, что впервые, если вспомнить прошлый год, у нас был рекордным, и министерство сделало очень много для того, чтобы все учебники пришли до 1 сентября, то в этом году, получается, поставлены были еще в учебном году, и поставки только лишь пятого класса, они идут сейчас и будут закончены.
Що ж стосується комп'ютеризації закладів освіти, то спеціалісти запевняють, що над цим питанням працюють. Торік у рамках угоди між урядом України та урядом Китайської Народної Республіки до шкіл усіх регіонів надійшло 15 тисяч нових комп'ютерів, з яких 2450 отримала Донеччина. Цьогоріч у Шахтарському регіоні передбачено облаштувати комп'ютерами лише дві школи області – ті, що задіяні у програмі «Відкритий світ». Олександра Овчаренко, Катерина Щугорева, Андрій Долгій, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Покращення для студентів. Відтепер студенти вузів, учні ПТУ та технікумів проходитимуть стажування на підприємствах на платній основі. Але за умови, якщо студент бере участь у робочому процесі у вільний від навчання час та відповідно за своєю спеціальністю. Така практика може тривати до 6 місяців та зараховуватися до робочого стажу. 1 серпня стартував Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Він проходить у 170 країнах світу. Головною метою є заохочення матерів до годування задля покращення здоров'я дітей, адже з материнським молоком немовля отримує всі необхідні поживні речовини.
Серпень розпочався тижнем пропаганди грудного вигодовування. Він проходить у 170 країнах світу під егідою Всесвітнього альянсу підтримки грудного вигодовування. Експерти кажуть, що материнське молоко містить в собі всі необхідні поживні речовини. Зокрема, дитина також отримує імуноглобулін, який вже з перших днів формує в дитині міцний імунітет. Ганна Злобіна народжує вже вдруге, тому зрозуміє всю користь годування не лише для дитини.
Польза для мамы – это колоссально, это полностью как бы оздоровление организма действительно на гормональном фоне заново идет, профилактика очень таких опасных болезней, как рак груди в первую очередь, и вплоть даже до сердечных заболеваний. Это все, ну, как бы для мамы, да. Для малыша это на первом месте иммунитет, потому что ничего нет полезней ни в каком заменителе грудного молока, ни в какой смеси, самой-самой дорогой, нет иммуноглобулина, тот, который содержится у мамочки в грудном натуральном молочке.
Оксана Мірошниченко теж молода матуся. Питанням, чи годувати немовля грудним молоком, навіть не переймалася. Відповідь однозначна.
Чем раньше прикладываешь ребенка к груди, тем лучше. Рожали кесарево под местной анестезией, чтобы как можно было скорее взять ребенка к груди.
Для мамы это очень важно, потому что не прекращается физиологический цикл гормональный. Как задумано природой, так должно все и протекать.
Користь від грудного вигодовування не тільки в тому, що немовля отримує усі необхідні поживні речовини. Є й інші не менш важливі причини.
Это психологический контакт мамы, ребенка и всей семьи, потому что если не отлучать от мамы, не отлучать от груди, не кормить из бутылочки, это совершенно другое развитие нервно-психическое, совершенно другой контакт, который формируется прямо с рождения.
В пологовому будинку номер 6 пояснюють важливість та навчають правильному грудному вигодовуванню ще на етапі вагітності. Проте одразу і пояснюють, коли потрібно відлучати дитину.
На самом деле считается, что до 2 лет грудное вскармливание важно, полезно, но при условии, если с 6 месяцев уже вводятся все прикормы. До 6 месяцев исключительно грудное вскармливание обеспечивает достаточное поступление питательных веществ и витаминов. С 6 месяцев положено вводить прикормы и докормы, и при этом можно продолжать грудью кормить до 2 лет.
Відлучати дитину від грудей треба повільно, в іншому випадку це може призвести до негативних наслідків для жінки. До речі, в усьому світі грудне вигодовування застосовується також як профілактика онкологічних захворювань молочних залоз. Марія Голобокова, Олександр Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
На українську солодку продукцію накладено табу. Роспоживнагляд заборонив поставки українських кондитерських виробів компанії «Рошен» на територію Російської Федерації. Причина – невідповідність товару заявленим параметрам. Повністю заборонено ввезення продукції чотирьох фабрик компанії «Рошен». До цього списку потрапила Вінницька кондитерська фабрика «Конафето», цукерки «Монблан» з шоколадом Київської кондитерської фабрики, карамель з молочною начинкою «Молочна крапля» Кременчуцької кондитерської фабрики, цукерки «Вар'єте» з вершковим кремом тощо. Наразі Міністерство економічного розвитку торгівлі України звернулося з офіційним листом до керівництва Роспоживнагляду про термінову зустріч для вирішення цього питання.